На початку року набув чинності закон, згідно з яким були внесені зміни до Податкового кодексу України. Вони передбачали підвищення ставки акцизу на тютюнові та алкогольні вироби. Найбільших змін зазнав податок на пальне. Введена нова ставка налогоблаження по реалізації топліва це 0,42 євро за кожен літр відпущеного подакцизного товара. І більш чітке панімання. розничной торговли топливом. То есть теперь за каждый литр подакцизного товара, проданный на заправке на АЗС, он, это является розничной продажей, и сумма 0,42 евро поступает в бюджет города Северодонецка. Введен в действие электронное администрирование акцизного налога, и все плательщики, которые реализуют топливо, должны не позднее, чем за три дня до операции с продажи топлива зарегистрироваться в этом реестре. Чтобы зарегистрироваться в этом реестре, подается заявление по форме 1 АКП. Оно подается только в электронном виде с помощью ключей электронной цифровой подписи. Также при реализации топлива, субъект, который реализует топливо, будь то физлицо предприниматель или юридическое лицо, обязан выписать акцизную накладную на объемы топлива, которые он реализует. Зміни у веденні документації торкнулися й тих, хто реалізує в роздріб алкогольні та тютюнові вироби. Власники торгових точок мають не пізніше 10-го числа кожного місяця подавати детальний звіт. В этих отчетах вказується количество купленого товару, реалізованого товару і количество товару, який непосередньо реалізований в отчетному місяці. За неподачу цих отчетностей. Существуют штрафные санкции, которые очень большие. Это 17 тысяч гривен за неподачу подачу отчета, не своевременную подачу, или подачу с недостоверными данными. За півроку до міського бюджету надійшло більше 20 мільйонів гривень акцизного податку. А це на півтори мільйони більше аніж минулого року.